Привіт, мене звати Ярослав, я кофаундер Yaware.TimeTracker зі штучним інтелектом. Розкажу байку. Чи ви знаєте, як класична музика впливає на надої корів? А як думаєте, може, українська народна мелодійна ще краще впливає? Так от, коротка відповідь така: молока буде більше, але музика ні при чому. Відгадка цього феномену така. Приблизно років 200 назад, коли тільки придумали електричні лампочки, то на одному з заводів, завод називався Хоторна в Америці, маркетолог придумав геніальну ідею. А давайте ми будемо продавати наші лампочки з завода. Прийдемо і скажемо, що якщо вони включать більше лампочок своїм робітникам, вони будуть там краще бачити деталі чи щось там, і будуть краще працювати через то. І вони провели експеримент, крутили більше лампочок, і знаєте що? Співробітники працюють краще. А в іншій фокус-групі вони нічого не міняли, тільки вимірювали з тим самою кількістю світла, і знову вони працюють краще. А в третій фокус-групі вони взагалі зменшили кількість лампочок, і вони все одно працюють краще. Але через деякий час продуктивність співробітників падає до стандартної величини. І так вони плавно підійшли до формулювання закону, якого назвали закон Хоторна, ефект Хоторна, що коли люди знають, що за ними хтось спостерігає, то самостійно і добровільно змінюють свою поведінку в кращу сторону. Без штрафів, без премій. І ви знаєте приклади такої поведінки, наприклад, в соціальних мережах. Ми представляємо кращу версію себе, бо ми знаємо, що хтось на нас буде дивитися. От коли в нас є кілька фоточок, які хочемо виставити, то яку ми з них виставимо? Та яка краща? А коли ми, наприклад, дзвонимо по телефону, і там кажуть, розмова буде записана, ми якось чуть акуратніше говоримо. Так? Ми приходимо на Zoom-дзвінок, і що? І ми вже рівніше сіли, десь зачіску поправили, тобто ми чуть краще для інших людей. В автопарках ставлять GPS-спостереження за заїздою автомобілів, і що? До 30% економія пального. Отак це працює. Що робить Yaware? Ми робимо то саме, той самий закон психологічний, базовий закон функціонування людей переносимо в комп'ютерний світ. Ми робимо програмку, яка встановлюється на комп'ютер за 10 хвилин, ну буквально за 2 навіть, і зберігає лог всього, що відбувається за день на комп'ютері. Які вікна були відкриті, які назви програм, які документи, збирається все докупки, віддає штучному інтелекту, штучний інтелект це все гарно аналізує і віддає звіт як співробітнику, так і керівнику. А співробітнику він ще віддає ще одну чудесну штуку. Він аналізує прямо от мій робочий день і каже: слухай, от ти займався таким-таким, тобі треба поправити отаке, але ще він спочатку багато хвалить, каже, ти молодець, що зробив отаке, тому що у тебе виходить, а тут таке, і людям прям всім подобається це дивитися. І воно прям, ну, дає підказки. Так? І <clears throat> Отже, Yaware.TimeTracker що робить? Яку проблему ми лікуємо? В світі від 40 до 60% часу в компаніях у співробітників тратиться на різний розфокус. Від 40 до 60%. Ми рятуємо до 20% із того часу і перетворюємо його в робочий. Без штрафів, без премій, з першого дня. І працюємо ще раз завдяки тому, що люди знають, що за ними спостерігають, і вони самостійно, добровільно працюють краще. От так це працює. Чудо.